Крістофер Нолан або останній динозавр Голлівуду, або справжній геній, який уперто грає за власними правилами. У той час, як індустрія давно живе за цифровими технологіями, він знімає виключно на плівку IMAX. Так, це складніше, дорожче і в сучасному світі схоже на мазохізм, але Нолан переконаний, далі цитата, цифра занадто стерильна, а кіно має дихати, шуміти, мати свою фактуру. Його ставлення до сучасних технологій можна назвати, м'яко кажучи, прохолодним. Мобільні телефони – ні. Електронна пошта – ні. У світі миттєвих месенджерів він віддає перевагу старомодним способам. Ділові переговори він веде звичайними поштовими листами, навіть сценарії роздає тільки в паперовому вигляді, ніякої цифровізації. Збоку може здати, що він просто вперто застряг у двадцятому столітті, але результат говорить сам за себе. Його фільми виглядають так, ніби між глядачем та екраном немає жодного фільтра. Можливо, в цьому і полягає секрет – у відмові від зайвого. Якщо бажаєте більше дізнатись про творчість Крістофера Нолана, переходьте за закріпленим посиланням. Буде цікаво.